Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас на черзі задачка з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля може проїхати перехрестя в показаній ситуації? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Лише водій червоного автомобіля. два. Лише водій жовтого. три. Обидва водії можуть. Та чотири. Обидва водії не можуть проїхати перехрестя. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз натиснути на паузу та написати обраний вами варіант. В кінці відео у вас буде можливість звірити свій варіант з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Червоний повертає ліворуч, а жовтий праворуч. Як ми бачимо, перехрестя є регульованим, оскільки воно обладнане світлофорами, а ще на ньому є регулювальник. Він стоїть з обома руками витягнутими в сторони. Давайте з'ясуємо, що ж означає цей сигнал. Відкриваємо пункт вісім крапка вісім правил дорожнього руху і бачимо, що при такому сигналі з лівого і правого боків дозволено рух трамвая прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. А от зі сторони спини та грудей, як в нашому випадку, рух усіх транспортних засобів заборонено. Зрозуміло, що червоний автомобіль точно не може проїхати перехрестя. Але а як же жовтий? Водій жовтого автомобіля повертає в напрямку зеленої стрілочки, увімкненої в додатковій секції світлофора, яка дозволяє рух в указаному напрямку. Знаходимо пункт вісім крапка три і бачимо, що сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Відповідно до цього пункту, водій жовтої автівки також не має права на проїзд, не дивлячись на те, що це йому дозволяє сигнал світлофора, оскільки це суперечить вимогам регулювальника. От і виходить, що в цій ситуації жоден з водіїв не може проїхати перехрестя. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.